Майже місяць перекривають зруйнований дах в одній з гімназій у центрі Херсона. Туди росіяни гатили щонайменше тричі. Росіяни атакують Херсонщину безперервно. Наслідки руйнувань комунальникам допомагають долати волонтери.
Стукіт молотків, звук циркулярної пилки та купи потрощеного шиферу. Херсонські волонтери відновлюють одну з гімназій міста, яку нещадно обстрілюють росіяни. Роботи багато, адже лише площа покрівлі, що необхідно перекрити, понад 2000 квадратних метрів.
Чотири прильоти в дах в різних вугли. Тобто пошкодження, стропильна частина повністю. Весь шифер, як бачите, все, що з нього залишилось.
Робота кипить навіть під звуки вибухів.
Екстремально те, що постійно обстріли, це більше додає екстриму, тому що ти не знаєш, куди воно може прилетіти і в який час. У тебе є декілька секунд, коли ти чуєш виход, у тебе декілька секунд, щоб заховатися.
Під атакою гімназія була вже тричі. Окрім покрівлі повилітали вікна, постраждав фасад закладу, стеля та класи на верхньому поверсі.
Четвертий поверх, так, кабінети у нас від опадів, від прильотів зруйновані. На першому поверсі молодша школа постраждали кабінети від прильотів, подвір'я гімназії. Саме головне – це дах, тому що був не один прильот в дах, було кілька.
Волонтер Вадим розказує, спочатку допомагали відбудовувати багатоповерхівки. Тепер взялися і за навчальні заклади. Планують закінчити до настання холодів.
А зараз ми закінчуємо цей навчальний заклад і будемо переходити на наступний навчальний заклад, де також були прильоти саме в кришу. Наша основна задача – це як максимально більше закрити криш саме навчальних закладів до початку дождів.
Через щоденні обстріли кількість потрощених навчальних закладів зростає. Зараз таких у Херсоні майже 100. Тетяна Савуля, Роман Тищенко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.